Зараз, ну, ми пройшли чуть-чуть квестів такі, там, знаєте, базові ліцензії, паспорти, це все. Зараз нам треба саме цікаве, зараз треба зібрати гриби, тому що я перший раз таке бачу. Ось, бачите. Треба зрубний суп, треба сходити, назбирати гриби. Давайте назбираємо, подивимося, як ви бачите, що в мене вже 17 тисяч є, це все за виконання цих самих квестів, за лутання на роботі. До речі, що мені подобається, те, що на роботі дуже класно можна полутати ці саме. Скільки я вам скажу. А на роботі дуже класно можна полутати. О, що це, оренда транспорту, да? Чи що це? А ну. О! Можна забрати, клас. Поїхали. Поїхали! І щось він медленно їде. Ну, то таке. Ми не спішимо. Дуже класно дає, мені подобається зарплата, яку платять, ось. І нравиться, в принципі, яку вони дають, скажіть вам скажу. Економіка, типу, така прикольна, типу, цікава. Ось, типу, не сказав, що сильно.